Скобелецька бригада — це наша родина, хай гримить навкруги, та нас єдна Україна. За столом ми зберемось, як прийде той час, і свобода у серці об'єднає нас. Десь у полі хлопці вартують наші світанки, знають, мир повернеться, як козацькі гулянки, шашличок на вогні, уха в казані, і сміх дітвори, що бринить на траві. Скобелецька бригада — це наша родина, хай гримить навкруги, та нас єдна Україна. За столом ми зберемось, як прийде той час, і свобода у серці об'єднає нас. Сплетуємо разом всі минулі пригоди, як будували плани і не знали незгоди, але віра і сила нас тримають завжди, бо ми разом незламні, як степи ліси. Скобелецька бригада — це наша родина, хай гримить навкруги, та нас єдна Україна. За столом ми зберемось, як прийде той час, і свобода у серці об'єднає нас. Згадуємо разом всі минулі пригоди, як будували плани і не знали незгоди, але віра і сила нас тримають завжди, бо ми разом незламні, як степи ліси. Скобелецька бригада — це наша родина, хай гримить навкруги, та нас єдна Україна. За столом ми зберемось, як прийде той час, і свобода у серці об'єднає нас. Хай шумить вітер волі, пісня лине лісами, бо ми знаємо точно, всі зустрінемось з вами і згадаємо разом, як на рибалку ходили, і як пісню співали, коли вже зорі світили. Коли мир повернеться, зберемось усі і заспіваєм дружно в душевній красі. За свободу, за правду, за мир і сім'ю ми будем співати пісню свою. Скобелецька бригада — це наша родина, хай гримить навкруги, та нас єдна Україна, за столом ми зберемось, як прийде той час, і свобода у серці об'єднає нас.
Ні.
Берем,
Вовік, Вовік все-таки сів на тому місці.
Нічого, нічого, зараз все буде добре. Трошечки там димить, конечно. Я прийшов сюди, бо ну, даже ж йому хоч чуть-чуть, хоч поприсутствує поближче.
Соня, скажи, що вони хочуть? Вовік, то ти зря приходив.
Людей багато. Я йому
Happy birthday to you. Ой, раз. О, Боже ти мій, зараз
Повторити, Саша, ще раз. Фотка не вийшла.
Цілий рік думав, де такі фухи
Конечно. Давай.
Так ти ж не побореш.
Але, бля, хоч поборюся. Ти, сука, стекло, бля.
Да, я
Ну тут буде Володі важче боротися.
Хоп! Все, виграв.
Оп, все.
А у вас є така робота, щоб була велика зарплата, нічого не робити?
Моє не хороше.
Свинарем.
Дулю, бля. Нема?
Діва є, але вона вже зайнята.
По штату один тільки начальник.
Коли Сережка таку роботу хотів.
О!
О, о, я. Лисину протреш.
Бджілки де?
Каже, що ти
На, на. Але радості, повні штани.
Jingle Bell.
На, на Джигани в Бел.
Ну, а ви вставайте, чого ви не стаєте? Давай.
Лілька.
Давайте сюди, поки, поки горя.
Мала. Ура! Сережка, руку нижче. О, є!
Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Голосніше! Даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, його господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.